Автобусна мережа в Сіднеї розвинена досить добре. Маршрутів така кількість, що спочатку лякаєшся і боїшся, що можеш заплутатися. Але розібратися в автобусній системі Сіднею зовсім не важко. Номер маршруту, як правило, складається з трьох цифр. Перша з них показує район, яким пересувається даний автобус. Ну і не заблукати Google карти завжди допоможе. Цікаво, що в автобусах зупинки не оголошуються. І немає в автобусах табло, де можна було б подивитися. Тож в автобусах я їжджу завжди з Google картою. Автобуси ходять за розкладом. І час відправлення потрібного автобуса можна подивитися на зупинці. Коли я вперше почала користуватися автобусами в Сіднеї, не могла зрозуміти, чому автобус проїжджає повз зупинку і не зупиняється. Що за ігнор? А виявляється, треба знати секрет. Щоб автобус зупинився, треба підняти руку і показати водієві, що тобі потрібен цей автобус. Попереду на автобусі, як бачите, є жовта табличка, на якій написано «Please signal driver». Але ж хто на неї дивився? Цей автобус стоїть на кінцевій зупинці і чекає часу відправлення. Тож чекаємо, поки нас запросять до автобуса, і проїдемося на ньому. Заходити в автобуси прийнято через передні двері. Ми заходимо в автобус і обов'язково прикладаємо картку для оплати. Вона зчитується і можна проходити далі в автобус. Як ви бачите, в автобусі сидіння двох кольорів. Є сині і червоні. Сині сидіння – це місця для людей з особливими потребами, літніх та людей з дітьми. Інші сидіння для інших людей. Автобус великий, дуже вмісткий. Є в автобусі і ось така чарівна червона кнопочка. А за допомогою неї ми подаємо сигнал водієві, що нам треба зупинитися. Бо якщо не подати, ніхто більш не виходить і не повідомить водія, то будемо кататися досить довго. Сидіти можна до повної зупинки. Перед виходом знову зчитуємо карточку і виходимо. Виходять люди з автобуса через задні двері зазвичай. І, до речі, дякувати якось заведено, всі дякують за те, що водій виконав свою роботу. Є в Сіднеї і двоповерхові автобуси, їх мало, але все ж таки вони є. І ходять за маршрутами. А всередині він виглядає ось так. Ну, значно менш вмістимість його, ніж інших.